двадцять шосте листопада, вівторок, тисяча сьомий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне. Місцева окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно колишніх двох службових осіб дитсадка номер дев'ятнадцять, де у дві тисячі двадцять першому році загинула неповнолітня дівчинка. У мережу злили документ зі списком прізвищ, знятих з військового обліку. Триває слідство в рамках оформлення фіктивних документів. Мешканці восьми квартир на проспекті Лесі Українки, десять уже п'ятий день перебувають без води. У рамках рубрики «Хто твій депутат» журналісти вирушили на округ номер чотири, яким опікується депутат Олександр Роженко. Кременчуцька окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно колишніх двох службових осіб дитсадка номер дев'ятнадцять. Ще одну експрацівницю оголошено у розшук. Про це повідомили на сайті прокуратури Полтавщини. Жінкам інкримінують неналежне виконання службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, що спричинило смерть та тяжкі наслідки. Нагадаємо, подія трапилася у жовтні дві тисячі двадцять першого року, коли діти перебували на майданчику, а сильний порив вітру зломив частину стовбура дерева, яка впала на дітей.
Це було а, очікувано, тому а, ми багато а, зверталися з клопотанням а, до різних інстанцій в Україні, у тому числі до Генеральної прокуратури, тому що а, всебічне неупередження розслідування так і не було проведено, тому що не покараний жодний чиновник. А те, що слідство з самого початку займалося нижчою ланкою, двірниками, завгоспом та методистом, це зрозуміло. Але та каста недоторканих чиновників, за підписом якої цієї, цей би, цей би заклад не працював і не сталася би смерть а, дитини, то цієї чиновниці, вона відноситься до касти недоторканих, а вона не притягнута до відповідальності.
Однією з найобговорюваніших тем початку тижня у Кременчуці став злитий в мережу документ зі списком знятих з військового обліку. Серед переліку чимало відомих прізвищ та членів їх родин. В оприлюдненому переліку більше п'яти тисяч чоловіків, які від початку повномасштабного вторгнення і до початку дві тисячі двадцять четвертого року оформили собі інвалідність. Даний документ – ухвала суду. Слідство нині триває в рамках оформлення фіктивних документів з інвалідності. Як стало відомо уже з ухвали Октябрського районного суду міста Полтави, слідчі отримали доступ до документів військово-лікарської комісії військовозобов'язаних, що визнані непридатними до служби. У рамках слідства перевіряють матеріали про внесення змін до рішень виконкому про створення військово-лікарських комісій та інших розпорядчих документів. Детективи Бюро економічної безпеки виявили переплати під час закупівлі Кременчуцьким виконкомом причепів для військовослужбовців. Про це стало відомо з ухвали Київського райсуду Полтави. Зокрема, сума переплат постачальнику ТОВ «Активбуд-М» сягає понад вісім і шість мільйона гривень. Зауважимо, тоді виконком уклав п'ять договорів на придбання тринадцяти вантажних автопричепів на загальну суму п'ятнадцять мільйонів сто чотири тисячі гривень у дві тисячі двадцять третьому році. Також слідчі БЕБ виявили порушення законодавства виконкомом під час закупівель мобільних комплексів для прання та гігієни. Встановлено, що було відхилено дешевші пропозиції на користь ТОВ «Житлоінвест». Таким чином, місцевому бюджету завдано збитків на один і шість мільйона гривень. Нині розслідування БЕБ тривають. До інших тем мотоцикліста з чималим уловом піймали сьогодні неподалік території Сулинського заказника Градизької громади. Відомо, що чоловік перевозив близько ста двадцяти кілограмів свіжо виловленої риби та дві ліскові сітки. За попередньою оцінкою, сума завданих державі збитків становить понад мільйон гривень. За даним фактом, підрозділом дізнання під процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження. У Глобинській громаді звітують про пріоритетні напрямки розвитку на рік дві тисячі двадцять п'ятий. Так раніше стало відомо, що у місцевому будинку культури впала стеля. Про перспективи її ремонту говорили раніше. Також днями заступник міського голови міста Глобине Олег Лєднік констатував, що стелю у закладі культури таки відремонтують, а ще розповів про інші ініціативи, які планують реалізовувати у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Два пріоритети ми зберігаємо. Перший пріоритет – це надання повноцінних послуг нашим дітям. Це шкільна освіта, це позашкільні гуртки і спортивні заклади. Тому що наше основне завдання, щоб діти були психологічно здоровими і розвивалися навіть в такий складний час. І друге – зберегти будинок культури, тому ми плануємо виділити кошти на ремонт даха. Тому що якщо ми будемо цей процес затягувати, то ця цифра буде тільки збільшуватися. Тому наш фінансовий відділ має дві, два ключових напрямки. Це ремонт будинку культури і перетворення нашого Глобинського стадіону на сучасне спортивне містечко. На стадіоні плануємо зробити міні-футбольне поле, огорожу стадіона поставити, відремонтувати роздягальні. Це перший етап. І другий етап – привести до ладу велике поле і зробити замість невеликих паркових зон, які там є, зробити Площадки локаційно, тенісні корти, волейбольні, баскетбольні площадки. Ну, основна задача, щоб діти знали, куди себе. Ну, діти, дорослі, щоб знали, куди себе подіти.
Мешканці восьми квартир на проспекті Лесі Українки, десять уже п'ятий день перебувають без води. Як з'ясувалося, таким чином комунальники вирішили питання забитої каналізації у одному з помешкань. Проте завершувати роботи безкоштовно працівники управляючої компанії не поспішають та надають телефони платних установ, які б усунули аварію. Чому так, далі у сюжеті. Без централізованого водопостачання жителі третього під'їзду даного будинку зустріли нас на вулиці. Тут вони показують, як через мороз не працює дворова колонка. Тож воду мешканцям доводиться або купувати, або йти по неї через дорогу у сусідній двір. За словами містян, така ситуація з водою та комунальниками уже не вперше.
Вторая неделя пошла, Таня, как вы ко мне приходили с этими какашками.
Да. Я у вас питала, по- ну, чи у вас є, потім побігла на третій, мені сказали, йди на четвертий, бо там переселенці.
Да.
Я набрала номерів. У мене аварійка, ЖЕК. Аварійка швидко відповідає, ЖЕК по сімнадцять двадцять, все время зайнято.
Довго не відповідали на дзвінок і сьогодні, проте згодом взяли слухавку і вкотре перепитали, у чому ж справа.
А що там у вас?
Ні холодної, ні гарячої, ніякої.
Лесі Українки десять. На аварійну дзвонили чи на свій участок?
Телефонували.
І що?
Сказала им звонить.
Сказали вам зателефонувати.
Що сказали?
Сказали вам зателефонувати, так.
Нам?
Навіть було таке, що кілька днів е, говорили, що у водоканал телефонувати.
І що?
При чому тут водоканал?
Это канал,
Ну, водоканал там якісь роботи виконував.
Ну, ремонтні роботи виконували, але не в нашому будинку.
Ну, це було.
Я точно пам'ятаю, там був четвертий, шостий, восьмий.
Ну, там весь район. Там восьмий, і так до восьмий, дванадцятий, десятий, чотирнадцятий, двадцять
Десятого там не було.
да, житель.
п'ятого числа написано тут по аварії.
Не було десятого. Коли це розпочалося в п'ятницю, ми за- зателефонували в водоканал. Спочатку подумали, що, можливо, проблема, ну, не тільки в нас, е, це потім виявилося вже, що проблема лише в нашому під'їзді, лише в оцих центральних кар- квартирах. Е, Вони сказ... е, водоканал сказав, що ми вас не відключали. Тоді ми вже й зрозуміли, що треба телефонувати в житлорембудсервіс. Коли ми зателефонували, е, дійсно сказали, але сказали не про тридцять четверту квартиру, сказали просто, що взагалі говорили, що третій поверх затоплює цю квартиру. М, Там незрозуміла була ще ситуація. Е, Потім м, вже субота, вечір, знову води немає, знову телефонуємо, вони не беруть трубки, потім взяли, потім вони сказали, що це вже водоканал. І оце туди-сюди, водоканал, житлорембудсервіс, вони один на одного це перекидали, і ця проблема не вирішувалася.
Мешканці дивуються причині такої байдужості комунальників при своєчасній сплаті за управління будинком.
Сначала отключила аварийка, потому что в тридцать четвертой квартире забита канализация. Аварийка передала на дільницю сюда, э, дільниця ответила, конечный результат, не буду казати. Дальше воду не включили, сказал, во дворе есть колонка, идите набирайте.
Пять дней уже. Не в туалет сходить, никуда.
Відмітимо, коли громадяни нагадують управляючій компанії про обов'язки, що аварію варто усунути, їх направляють до ремонтників, які вирішують проблему лише платно.
Соберите, мешканці, вісімсот гривень і пробийте їм, ну, типа, щоб вони взяли гроші з нас, собрали, і ми пробили цим людям, що живуть в тридцять четвертій, ну, каналізацію. И получается, мы сидим, никто воду не включає, уже два часа, я им сегодня опять позвонила и говорю: а вы ответьте мне, пожалуйста, ну, як у нас проблема з водою і коли її включать. В ответ я почула: я не хочу даже балакать. Вчора мешканці собралися вроде собрать. Понимаете? Я не согласна, потому что это не первый раз. Тогда будешь платить, знаете, постоянно ходить и чистить чужі нужники. Ну, це нонсенс.
Відмітимо, що при останній розмові з житлорембудсервісом нам передали номер буцімто головного інженера. Упродовж декількох годин слухавки не брали і тут. А згодом виявилося, що це номер не інженера, а відділу письмових звернень. Ми ж обіцяємо дане питання передати очільнику Ж К Г Івану Москалику та поцікавитися, хто ж має працювати з громадянами у таких випадках і знову ж, чи мусять вони при такому ставленні щомісяця оплачувати послуги управляючих компаній. У рамках нашої традиційної рубрики «Хто твій депутат» наші журналісти вирушили на округ номер чотири, яким опікується депутат Олександр Роженко. Тож наша кореспондентка Дар'я Згура запитала виборців, чи знають вони свого депутата та чи мають запитання, з якими б хотіли до нього звернутися.
Нагадаємо, сорок два депутата у Кременчуці обиралися по шести округам. Нині вони мають представляти інтереси громади у міській раді. Округи ж розкидані по місту, та кожен з них має певну кількість депутатів. І погодьтеся, що знати свого депутата та мати змогу до нього звернутися мають виборці на усіх округах міста. Сьогодні ж ми знаходимося на окрузі номер чотири, а саме в районі будинків, якими за офіційною інформацією опікується депутат Олександр Роженко. Тож ми вирішили запитати у місцевих, чи знають вони свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Да, Роженко. Ну, я е, до його ж не ходила, ну хвалять його. Дуже хвалять його.
А чи є у вас якісь запитання, з якими ви хотіли б до нього звернутися?
Та поки нема.
Роженко.
Помагає чимось?
Да.
Чим?
А от тротуар просто, світ нам провів, молодець він. Ми за його голосуватимемо, як будемо.
Роженко. Ми до його не, з- не зверталися. Ну, е, судя по тому, яка в нас крива оця, що скільки людей перечіпаються, то Самі.
Не ахті, получается.
Тут е, не, не треба звертань, тут треба приїхати і подивитися. Не перед виборами, а перед, е, ну, просто подивитися, що робиться.
У нас Роженко, у нас депутат. Він нам усім допомагає, він взагалі молодець. Він, він он, і світ зробили в тому году, ой, <laughs> дорожку поробили, ми довольні ним.
Знаю Роженко. Сейчас он раньше тут вот занимался, то нам было проще ходить на участок. Вот. А сейчас мы с ним созваниваемся просто по телефону. Ну, такие какие проблемы по поводу отопления у нас были. У нас был очень такой четвертый дом, э, очень серьезный по отоплению. То он решал проблемы. Он много нам чего зробил э, хорошего. И детскую площадку, и спортивную. И вообще все вопросы, я думаю, что он человек положительный, уважительный, внимательный, никогда никого не оскорблял. И вообще у него подход очень до людей дуже такий, ну, приятный.
Конечно. Роженко.
А він якось допомагає вам?
Конечно.
Все, що, що сказали, він все робить.
І
Без брехні.
Це, це безо, безоговорочний чоловік. Ви що, скільки ми, скільки ми не просили, що ми не просили, лавочку, світ, все де що не тут, він безотказний.
Отакий він чоловік. Проблем немає. Можете передати. Нам повезло на Роженка.
Да, ми очень довольны своїм депутатом.
Не знаю.
А чи є у вас якісь запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Менше красти їм треба. Це таке в мене побажання.
Роженко.
А допомагає чимось?
Да, допомагає.
А чим саме?
Ну, двір он нам благоустроїв і так, отут дорогу зробили, лежачі поліцейські поставили.
А з якими питаннями саме ви до нього зверталися?
Я особисто ні, ні з якими.
Не пересікалися, ні.
А чи є у вас якісь запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Ну, кон- безліч. Ну, наприклад, от зараз гуляли, на тій стороні лавочки позносили. Ну, то есть їх просто покрали ночью. Ну, вроде камери везде, вроде патрулі, вроде комендантські години. А те, що зроблено для людей, уже, уже його немає.
Тож А чимось допомагає?
Роженко, по-моему, допомагає. Це колонку поставил, э, эти самые, как оно, дорогу засфаль, помог заасфальтировать. Помогает, помогает. Хоро- хороший депутат, ничего не могу сказать.
Днями у міському палаці культури відбулася прем'єра вистави «Буслів дарунок» аматорського театру «Ляльок» «Оселя добра і радості» Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» та Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього». Про саму виставу та задіяність у театрі маленьких акторів далі у сюжеті.
Вистава «Буслів подарунок» є спільним проєктом Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» та Академії майбутнього, направленим на розвиток дітей з Д Ц П, аутизмом, синдромом Дауна. Це вже четверта вистава аматорського театру, у якій було задіяно сімнадцять акторів під керівництвом режисерки-постановниці Валентини Ржегак. Підготовка до прем'єри зайняла чимало часу, але результат виправдав сподівання, кажуть організатори. За словами директора Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Андрія Мельника, прем'єра мала успіх завдяки згуртованій дружній роботі усієї групи долучених.
Це титанічний труд для е, керівників, тому що і для педагогів, і для режисера, і для композитора, і для звукорежисера.
Аматорський театр – це не тільки приємне дозвілля, це важлива для дітей з обмеженими можливостями арт-терапія, каже Андрій Мельник. Батьки юних акторів повністю з ним погоджуються.
Наскільки дитина е, заново себе почувствувала, що він комусь потрібен, е, наскільки тут гарний колектив, е, він так зразу влився в цей колектив, і він сюди ходить, ну, з задоволенням, розумієте, як він не пропускає ні одного заняття, заняття по малюванню, заняття по театру. Е, Да, він зараз на даний час займа, е, заміняє е, акторів, він вважається як допоміжний, але, ви знаєте, це для нього теж велике задоволення.
Ця казка дарує нашим дітям можливість розвиватися, можливість трошки відволіктися від подій, можливість розвиватися, самостверджуватися, не сидіти, не бути замкненим у чотирьох стінах. Це дуже важливо, що наші дітки відвідують театр, відвідують гуртки.
Акторська майстерність припала дітям до душі, розповідають батьки. Зацікавленість і захоплення творчою діяльністю спостерігається і у настрої самих акторів.
Там, е, там озвучується запис, е, собаку бить там лупою, продать собаку хазяїну. Вмісто рису він собаку купив.
Вистава «Буслів дарунок» поставлена на основі індонезійської народної казки. За сюжетом син бідної вдови Міса за своє щире серце та доброту отримував від бусола чарівний перстень у подарунок. Але заздрісні жадібні король з королівною хитрістю заволоділи магічним предметом і кинули хлопця у в'язницю. Та завдяки вірним друзям головного героя добро і справедливість врешті-решт перемогли.
Наша солом'яна хата стала золотою. Дякую, друзі!
Після завершення вистави юних акторів нагородили грамотами та бурхливими оплесками. Наразі команда аматорського театру готується до гастролей у Києві, розповів Андрій Мельник. У столиці свій майданчик для прем'єри казки двадцять восьмого листопада надасть посольство Республіки Індонезія в Україні.
Кременчужанка Тетяна Булат стала лауреаткою премії за найкращу авторську пісню з твором «Буде мир». Композиція у тому числі символізує прагнення до мирного і щасливого майбутнього України. Її виконали вокалісти гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу під керівництвом авторки. Деталі розповість Леся Жуйкова.
І буде мир і щастя на землі.
Визначено переможців та лауреатів премії «Я хочу жити в Україні», яка вручається за найкращу авторську пісню. Цьогоріч головну відзнаку отримала Тетяна Булат за пісню «Буде мир», яка пронизана мрією про мир і щасливе майбутнє нашої країни. Жінка розповіла про натхнення на створення композиції, вибір цієї важливої теми та творчі виклики, з якими довелося зіткнутися.
Зовсім нещодавно була написана пісня нова, і вона вже про мир. І в цьому році я ризикнула знову таки подати цю пісню на премію. Я щиро вражена, це так, знаєте, дуже несподівано в такий нелегкий час, після студента року, після багато, після багато великої роботи проведеної. Так, такий ковточок води, як велика вдячність.
Ділячись емоціями, авторка каже, конкуренція була надзвичайно сильною, серед учасників люди з великим досвідом і значущими професійними доробками. Проте завдяки спільній праці та вірі у свою пісню вдалося здобути перемогу.
В першу чергу в мене сльози були. Я дивилася, хто учасники. Це люди з багатющим досвідом, це люди, поети, письменники, композитори, тобто ті люди, які займаються дуже-дуже багато років. Ця перемога, вона відзнака, вона для мене така, знаєте, дуже духовна і висока, тому що я десь хоч на якийсь крок наблизилась до тих людей, які є метрами в цьому. І я дивлюся, слухаю їх, читаю їх і коментарі і вчуся.
Аранжування до пісні «Буде мир» було створено у співпраці Тетяни Булат із Дмитром Дзьохом. Про сам процес спільної роботи жінка каже наступне.
Мені повезло, ми працюємо в співдружності з Дмитром Дзьохом, який написав аранжування. Ми разом сиділи з ним, гармонізували це все, до нотки вивіряли, Скажімо, мої мізки, його руки і натхнення також. І народився «Мінус», фонограма цієї пісні, на яку заспівали Крила цю пісню, і вона, скажімо, вдихнула життя і пішла жити Україною.
Тетяна Булат, керівниця вокального гурту «Крила», підкреслює, що її головна роль – не створювати дистанції між нею та учасниками колективу, студентами Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ, які талановито виконують українські пісні.
Ці книги повинні побачити і прочитати молодь України. І організували нам поїздку, організували нам маршрут такий Вінниця.
Навпаки, спільна робота над піснями дозволяє краще зрозуміти один одного і працювати як єдина команда та відчувати гармонію в кожній ноті.
Ці книги повинні побачити. Це мої крила, це моє натхнення, в, в, це і в прямому, і в переносному сенсі. Це моє натхнення, це моя творчість, це моє життя, це мій подих, це мій злет, це, це все, що є найяскравіше, найтворче, то це мої крила. І вони мене мотивують, і вони мене спонукають щось писати, щось нове, щось придумувати і щось створити, таке сьогоденне, таке, що на часі зараз.
На фінальному етапі підготовки перебуває і нова пісня гурту «Крила», і незабаром відбудеться її прем'єра. Також учасники колективу обіцяють представити композиції на найближчих конкурсах. Учасники гурту «Крила» на останок нашого спілкування виконали пісню «Буде мир», з якої здобули перемогу.
І буде мир, і щастя на землі, і буде хліб, і сіль на столі, і новий день надію принесе, з любов'ю й вірою відроджується все.
Йдемо до погоди завтрашнього дня, середи двадцять сьомого листопада. Уночі та зранку температура триматиметься на рівні мінус одного. В обід підніметься до нульових температур та до плюс одного. Зранку до самого вечора у Кременчуці небо буде вкрите хмарами, без опадів, вітер один і вісім метрів на секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Підписуйтесь на нас у соцмережах. Наших глядачів тут уже понад сорок одну тисячу. Тож тримаємось разом з надією у краще. Побачимось!